Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І як бачите, я сьогодні не сам, з нами Сергій, привіт.
Доброго дня.
Типу ми не бачились. І ми сьогодні будемо говорити про наш зварювальний апарат новий.
ем джі вісімнадцять ді ікс, підкажу.
Дякую, да. ем джі вісімнадцять ді ікс, але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і, звісно, написати коментар. Можливо, ви вже встигли його купити, або, можливо, у вас є один з старіших наших зварювальних напівавтоматів. Напишіть, як вони вам в роботі. Так, не будемо затягувати. Сергій, розповідай, що тут нового? Давай почнемо з комплектації, бо там, мені здається, також є зміни.
Звичайно, в комплектації в нас іде новий чорний рукав Dnipro-M.
А чим він відрізняється не від чорного?
Ми трошки змінили діаметр дроту, який проходить всередині. У нас був синій рукав бе п'ятнадцять, тепер він чорний під е, лаштунок Dnipro-M і напис Dnipro-M.
Угу. Ось так це все виглядає. Фактично, технічна зміна – це внутрішня товщина дроту, правильно?
Так, так.
Угу.
Ну, вона незначна, звичайно, але трошки впливає на струм, який вже виходить назовні, і на нагрівання.
Ну, слухай, е... це ж краса в деталях.
Чому ми саме вирішили змінити не стандартний ем бе п'ятнадцять рукав, а змінити на чорний і концепт Dnipro-M? Бо ми хочемо виділятися по концепту. Якщо ви зараз звернете увагу на нашу лінійку інверторних зварювальників і напівавтоматів, то вони концептуально схожі. Тобто, якщо ви побачите, наприклад, десь людини апарат, ви навіть здалеку побачите, що це дійсно Dnipro-M, бо він відрізняється своєю унікальністю.
Не знаю, може для вас це буде здивування, але скільки років два чи три навіть е, знадобилось, щоб вивести все ну, в однаковий, в однаковий стиль.
А, Так, це два, два, ну, майже два з половиною роки це знадобилося. А вже реально два роки тому концепт такий був, але <laughs> завели ми тільки от зараз.
Ну, є, є нюанси по сусідам просто, які там трошки уповільнюють ці розробки.
Так, <laughs> трошки.
Окей, що ще є в комплектації?
В комплектації є швидкоз'ємний рукав, який під шланг.
Давай я покажу. Тут одразу, бачите, швидкоз'єм є. І від швидкоз'єм на самому апараті ззаду.
Так.
Інший кінець у нього просто шланг без нічого.
Під редуктор газового балону.
А редуктори всі на цьому, на хомутах, правильно? Чи там також можна швидкоз'єм ставити?
Так, вони на... Е... Там можна ставити швидкоз'єм, але треба йолочку замінити на швидкоз'єм.
Угу, поняв.
От. Якщо казати про іншу комплектацію, то кабель маси і електродотримач вони не змінилися. І в комплекті також, як завжди, в нас є хомути та спеціальний ключ для того, щоб е, затискати токовий накінечник.
Щоб затискати це все діло. А тут встановлено теж нуль вісім, але можна купити і поставити одиничку.
Так, одиничку, так.
Поняв. Так, давай ми це приберемо, бо ми, в принципі, до цього повертатися не будемо сьогодні.
Звичайно. Якщо казати ще по комплектації, що тут змінилося, то це затискний механізм до зварювального дроту.
До
В минулій моделі була невеличка проблемка з дротом два з половиною кілограми. Він, коли зажимався притискним механізмом, він трошки болтався. Ми збільшили шайбу, так, і якщо переставити його на два з половиною кілограми, як він буде, він надійно фіксує дріт два з половиною кілограми і він не болтається.
Шайбу. Невелике, але, як на мене, приємне допрацювання.
Так, так, звичайно, ми
Дивись, одразу питання, поки ми тут по дроту, тут в коментарях у нас часто запитують, коли з'явиться кнопка протяжки кабелю, так, щоб не подавався газ на пальник.
в вісімнадцятій моделі воно так і є. На шістнадцятій моделі ми працюємо зараз над цією доробкою.
Тобто тут уже це фактично є ось ця кнопка.
Так, так, вона подає без газу в вісімнадцятій моделі.
Угу, супер. Все, все, продовжую. Я виступив за всіх коментаторів, а можеш продовжити.
Так, і, звичайно, це новий концепт пластику. Чому саме пластик? Багато людей кажуть, що пластик ненадійний, він ламається. Але тут пластик дуже товстий.
Це не накладки, це силові типу частини корпусу?
Ні, ні, це, це саме накладки.
Угу.
Але вони збережуть корпус від ударів. Багато клієнтів.
А на що, а, на, а на що взагалі бити зварювальним апаратом?
Багато клієнтів приносили зварювальні апарати, в яких кути, вони просто заламлені. Ну, можна йти там ненароком трапити у апарат ногою чи що, і залізні кути, там цей метал не дуже товстий, і він загинається просто.
Ну, я розумію, да.
Пластик збережує корпус апарату таким чином, щоб він зберігав свій зовнішній вигляд.
Зовнішній вид і, і, і не був погнутим.
Так, а ще, що немаловажливо, пластикова відливка деталі, вона дозволяє збільшити вентиляційний отвор і таким чином відводити тепло від силових елементів. Реально тестував цей апарат десь тиждень тому в камері при сорока градусах. Це такий норматив про тестування зварювальних апаратів. Стоїть десять хвилин. Це стовідсотковий робочий цикл. Тобто при сорока градусах максимальним, максимальним навантаженням.
З яким навантаженням по амперам? Це сто вісімдесят.
Це сто вісімдесят ампер, так, він стоїть десять хвилин і не, не...
Це, це потужно.
Це дуже потужно. У нас не було до цього таких апаратів, які в нас були.
Ну от дивись, ти кажеш, що сто відсотків, значить там щось всередині красивенько стало. Як бачиш, у мене тут наш новий шуруповерт C D дванадцять Q Kit. До речі, зараз Чорна п'ятниця, не знаю, коли ви дивитесь це відео, але якщо ви ще встигаєте до двадцять шостого листопада, ви можете його придбати за суперкрутою ціною. Посилання є в описі під цим відео. Ось тобі біта.
Дякую, але треба ще чим покрутити.
Насолоджуйся.
Дякую. Тут є ще. Ну, так, так.
А, там ще є заначечка, да? Магія монтажу і зварювальний апарат розібраний. Я одразу хочу зазначити, там Сережа сказав, що там пластик, що типу, там багато думають, що це там погано якось чи не міцно. Пластик – це лише накладки. Бачите, сам силовий корпус зварювального апарата весь з металу. Все, розказуй, що ми там всередині бачимо. Давай я ці гвинтики позабираю.
Ну, всередині ми бачимо, що обов'язково апарат, всі Всі силові елементи захищаються захисною прокладкою.
Давай так, да. Це щоб не, не було замикання на корпус, якщо буде якийсь удар.
Так, звичайно. Бо ну, не тільки удар, пил, який залітає, він може, ну, наприклад, нарости, бо вентилятор дуже швидко пил напиляє, і якщо не продувати, обов'язково треба продувати. Якщо ви працюєте в запиленому приміщенні, то хоча б раз на тиждень. Якщо це ну, чисті умови, все одно десь раз в місяць треба його продувати. Ми бачимо, що плата лакована, дуже великий шар лаку. В нас силові елементи, силові транзистори, вони обов'язково промазані герметиком, для того, щоб силові контакти не пробивали корпус.
На корпус, типу.
Конденсатори, їх в нас три, також залиті герметиком, для того, щоб не пройшов струм. Якщо хтось з електриків знає, як конденсатори розряджаються на тіло. І в нас стоять шість силових діодів вихідних. Тобто три.
Дивись, а у мене одразу таке питання. Чому ось тут є червона прокладочка, а тут немає?
Ця частина силова, а це вже пішла частина низько, низьковольтна.
Угу. Низьковольтна, типу, да?
Так, так.
Поняв.
Стоїть трансформатор і вже на діодах не такий струм. Тобто струм великий, а напруга вже менша набагато, ніж на вході. Далі це частина управління, яка управляє якраз всіми процесами зварювання, подає сигнали на плату відображення нашу.
Ця плата також залакована?
Так, звичайно. Ну, кожна плата лакується, бо це захист від пилу і від пробоїв. Також в нас за нашим стандартом обов'язково мідний трансформатор багатожильною обмоткою на другому колі, а також іде вихідний дросель.
Так, що ще? Дивись, ти просто кажеш, що в нього там ну, прям колосально виріс робочий цикл. За рахунок чого?
За рахунок того, що ми збільшили номінали по транзисторам, тобто кожен транзистор, коли працює на своїй максимальній величині, він дуже гріється.
Угу.
Тобто, якщо взяти транзистор більшого номіналу, він буде менше грітися і зазвичай таким чином можна збільшити робочий цикл. Але це також зроблено за рахунок великих радіаторів, розподілення радіаторів між силовими елементами, тобто не один радіатор, а декілька. І ми поставили сюди великий і швидкісний кулер. І також збільшили вхідні отвори і вихідні.
Вихідні. Це фактично допрацювання таке схоже на те, що було в ем жі шістнадцять, де збільшили робочий цикл, наскільки там на двадцять п'ять відсотків, наче він виріс, чи на п'ятнадцять, щось таке.
Ну, так. Так, на п'ятнадцять. І таким чином ми цього досягли цю ціль.
Досягли. Дивись, ми, ми поговорили про сам зварювальний апарат, про те, що в ньому всередині допрацьовано. Скажи, чи є якісь зміни саме по функціоналу?
Чи тут, в принципі, ну, стандартний наш набір функцій. Тут немає ліфтігу на цьому зварювальному апараті.
Ні, ні, нема.
Це такий вже більш серйозний, заточений під професійну роботу апарат.
Вузьконаправлений, так.
Да, змін немає в до...
Ну, зміни трошки в зовнішньому вигляді, бо ми поставили в ряд наші резистори для налаштування, ну так, регулятори.
регулятори.
І, в принципі,
Мені здається, що це міг ем ем а теж раніше була інша кнопочка. Якось воно по-іншому перемикалось, чи ні?
воно просто по-іншому виглядало.
Ну, виглядало, да. Може, там всередині технічно, напевно, все однаково.
Так. Так. Ну, майже так, ми трошки плату переробили.
От. А до чого я веду, що, в принципі, зараз я не бачу сенсу перераховувати ці всі, ну, ми перерахуємо, скажемо ці функції, але показувати, там, як вони відображаються на табло, як налаштовувати і так, і так далі, я сенсу зараз не бачу, але запрошую вас написати в коментарях, які б роботи виконували б ви. З огляду на те, що це професійний зварювальний апарат, до нього можна вищі вимоги ставити. І ми проведемо ці роботи от разом з Сергієм, дамо Сергію маску, і він буде, не знаю, варити кузов, наприклад. Напишіть в коментарях, і ми протестуємо зварювальний апарат саме так. У мене взагалі є ідея поставити туди кілограмову бобіну і нон-стопом просто наварювати, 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 щоб перевірити, піде він в захист чи ні.
До речі, це дуже цікава ідея.
Але десь не бачу, у нас тут прохолодно, у нас трошки такі тут м'якші умови будуть, але нон-стоп повний, да.
Але нон-стоп це реально буде.
Напишіть в коментарях, чи вам цікаво побачити такий тест. Я думаю, що в принципі огляд новинки можна завершувати. Ну, це вже і не дуже новинка, оскільки він вже якийсь час продається, тому якщо він у вас уже є, ви вже не встигли попрацювати, кайфанути від нього, напишіть в коментарях, як він вам. Або ж напишіть, як на нього протестувати, щоб показати його вам в роботі. Посилання на нього є в описі під цим відео. До речі, він також зараз по знижці на Чорну п'ятницю, там дуже крута знижка. Переходьте на сайт, дивіться, ознайомлюйтесь. І, звісно, перевірте, чи ви підписались на канал і поставили лайк. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Обіймайте маму і донатьте на зе ес у. На все добре і нехай щастить.